Над ланами широкими наближається ніч, колосочки схилилися і стоять пліч-о-пліч. Ой, йдуть жнива, йдуть жнива, біліють усі поля, усюди і там, і тут чекає великий труд. Ой, йдуть жнива, йдуть жнива, біліють усі поля, усюди і там, і тут чекає великий труд. Нахилившись, вони стоять, поки прийде той час, як їх будуть женці вже жать і в снопи їх збирать. Ой, йдуть жнива, йдуть жнива, біліють усі поля, усюди і там, і тут чекає великий труд. Ой, йдуть жнива, йдуть жнива, біліють усі поля, усюди і там, і тут чекає великий труд.
Любі друзі, прокиньтеся, колосочки вас ждуть, і скоріше збирайтеся, вирушайте у путь. Ой, йдуть жнива, йдуть жнива, біліють усі поля, усюди і там, і тут чекає великий труд. Ой, йдуть жнива, йдуть жнива, біліють усі поля, усюди і там, і тут чекає великий труд. У Євангелії від Луки, в 10 розділі з другого тексту, ми читаємо про те, що Господь, посилаючи своїх учнів для проповіді Євангелії, сказав такі слова: «Хоч жниво велике, та робітників мало. Тож благайте Господаря жнива, щоб робітників вислав на жниво своє. Ідіть, оце посилаю я вас, як ягнят між вовки». Існує дві вічності. Це вічне, блаженне Боже Небесне Царство, в якому будуть всі ті люди, які покаялися перед Богом у своїх гріхах та повірили в Євангелію. І страшне, вічне вогняне озеро, в якому опиняться всі ті люди, які відкинули Божий заклик до покаяння та до увірування в Євангелію. Спасіння грішників – це мета служіння Ісуса Христа та служіння Його живої Євангельської церкви.
Господь бажає спасати грішників сьогодні. І в Господа для виконання цього бажання є Його вірні послідовники, які є виконавцями Слова Божого у своєму щоденному житті. Саме через свідчення вірних своїх послідовників Христос спасає грішників і робить з них своїх праведників, робить їх спасенними Божими дітьми, для яких приготовлене блаженне небесне Боже Царство. Так говорить Господь Ісус Христос до всіх своїх вірних послідовників через Євангелію від Марка 16, 15, 16. Ідіть по цілому світові та всьому людству Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Дорогі слухачі, любі друзі, даймо відповідь у нашому серці на такі запитання. А чи я вже увірував у Євангелію, тобто у новий заповіт Господа Ісуса Христа? Якщо так, то чи я вже засвідчив про Господа своїм рідним, а також знайомим та сусідам? О, йдуть жнива, йдуть жнива, біліють усі поля, усюди, і там, і тут чекає великий труд. Слава Ісусу Христу!